Найбільш поширена причина смерті – це хвороби серцево-судинної системи. Серце – це головний орган, який працює все життя без зупинки, який перекачує просто тонни крові, і єдине, що найбільше його навантажує, це густа кров. Через те, що людина просто не допиває свою норму води або взагалі її не п'є, густу кров набагато тяжче перекачувати стає серцю до судин та органів. Уявіть, що по венах тече густий кисіль. При згущенні крові сповільнюється кровообіг, відбуваються застійні явища, кисневий голод у тканинах, починають страждати всі системи та органи. І тоді підвищується ризик інфарктів, інсультів, тромбів. Ще одна проблема серця – це дефіцит мінералів, такі як магній та калій. І тоді відбувається порушення серцевого ритму, болі та судоми у м'язах та підвищений артеріальний тиск. Найкраще, що ви можете для початку зробити для свого серця, це пити свою норму води та певні мінерали. А ще не забудь поділитися цим відео зі своїми друзями та рідними.